Інструменти STIHL вирізняються високою надійністю навіть під час екстремальних навантажень. Але в процесі експлуатації деякі деталі, наприклад, ланцюг, повітряний фільтр, схильні до природного зносу. До того ж, будь-яка садова техніка, що задіяна у виробництві або працює повний робочий день, потребує сервісного обслуговування для збереження витривалості та функціональних властивостей. Виникає потреба і в ремонті. Аби звести до мінімуму ймовірність зупинки і простою інструменту, виявити причину несправності і не погіршити поломку, краще звернутися до спеціалізованого сервісного центру.
Ми перебуваємо у магазині «Добрий Господар». Тут представлена садова техніка виключно компанії «STIHL», але по-справжньому унікальним робить його наявність власної сервісної бази в самому магазині. У такий спосіб покупцям надається максимальний пакет послуг, починаючи від компетентної консультації щодо вибору та експлуатації інструменту до всебічної сервісної підтримки.
Сервісні центри є в кожній точці продажу офіційної дилерської мережі, адже світовий виробник переконаний, що невід'ємною складовою кваліфікованого продажу є професійне сервісне обслуговування та ремонт. Все в одному місці.
Знайомтесь, це Михайло та Богдан. Вони суперсила та мозок нашого сервісного центру. Я взагалі не можу згадати жодного випадку, щоб хлопці не впоралися. Аби досягти такого рівня, вони проходять регулярні навчання в головному офісі компанії Андреас STIHL в Україні.
Майстри відмінно знають, який комплекс дій може запобігти передчасним проблемам і як збільшити термін служби вашого інструменту.
Досить часто я стикаюся з поломками, яких можна було б уникнути, якби господар своєчасно зробив технічне обслуговування інструменту. Наш сервісний центр здійснює таке обслуговування. Погодьтеся, профілактичні заходи завжди кращі, ніж позаплановий ремонт. Ну а якщо ваша техніка відмовляється працювати, треба встановити причину. Для цього в майстерні є високотехнологічне обладнання. Воно допоможе провести якісну і точну діагностику всіх видів пошкоджень і надасть нам повну картину, куди рухатись далі. Все починається з очищення мийки інструменту, що відбувається у такому спеціальному боксі.
В умовах спеціалізованого сервіс-центру фахівці також проведуть ультразвукову мийку деталей, здійснять заміну, налаштують механічні вузли. За необхідності загострять будь-які ланцюги, ножі для мотоножиць, подрібнювачів чи газонокосарок.
Варто відзначити, що найбільш затребувані оригінальні запчастини, комплектуючі та витратні матеріали завжди в наявності.
В наш сервісний центр потрапляють різні мотопили, косарки, мийки, які слугували своїм господарям понад 10 років і після ремонту слугуватимуть ще стільки ж. Проблема знайти фірмову деталь на популярні колись мотокоси не стоїть. Компанія «Stihl» продовжує випускати запчастини до інструменту, навіть який вже зняли з виробництва. Наш сервісний центр зможе допомогти навіть в таких випадках.
Тільки оригінальні мастильні матеріали та запчастини. Високу якість, мінімальні витрати часу на виконання ремонту та технічного обслуговування забезпечує спеціальне устаткування та інструменти.
STIHL – компанія відома своїми інноваціями. Сучасний інструмент потребує сучасного обслуговування. Для цього у нас є спеціальні електронні пристрої, які дозволяють діагностувати акумуляторний інструмент, бензиновий інструмент, оснащений системою M-Tronic та STIHL Injection, а також оновлювати програмне забезпечення.
Ми весь час навчаємося, інакше ніяк. Випустили на ринок нову модель, обов'язковий семінар. Іноді виникають складні чи спірні питання. Тоді ми заручаємося підтримкою технічних спеціалістів головного офісу компанії «Stihl» в Україні.
Як бачите, високі німецькі стандарти обслуговування STIHL доступні абсолютно кожному. Купити інструмент у магазині «Добрий господар» значить отримати абсолютну впевненість, що служитиме він довго.